Українцям радять перевірити себе у списках виборців. Активісти Центру підтримки громадських ініціатив мандрують країною, аби нагадати співвітчизникам про значимість такого кроку.
Виборці до останнього тянуть. І коли ти приходиш за п'ять, за шість, за сім днів в органи державного реєстру, в багатьох випадках органи держреєстру просто вже не функціональні по відношенню до внесення виборця у списки виборців. Тому що говорять десь так, у нас чотири-п'ять людей, а і дві тисячі заяв. Ми технічно не можемо вже це обробити.
Після дванадцятого жовтня на своїй дільниці виборець зможе перевірити наявність власного прізвища у виборчому списку. Бити на сполох варто тоді, коли не отримаєте запрошення на голосування. До останнього тягнути не варто.
Людина згадує про нас тільки в день виборів, коли, як ви говорите, приходить, її нема в списках. Є в районній раді наші телефони. Звертайтеся, будь ласка, ми розповімо, як це все, як ми приймаємо людину, як до нас звернутися.
Вносити зміни до списків виборців у день голосування можна буде лише за рішенням суду. Експерти припускають, в день виборів Феміду позовами не завалять.
З такою малою юридичною грамотністю населення, як в Україні, тільки, можливо, піввідсотка людей в день виборів підуть до суду і е, зможуть внести себе в список виборців.
Проголосувати на іншій дільниці можна буде лише за умови наявності довідки з жреду, готелю або ж сільради. У документі має бути вказано, що ви тривалий час проживаєте за відповідною адресою. Тим, хто має місцеву прописку, проте винаймає житло, потрібно надати договір оренди.
Якщо людина знімає квартиру офіційно, є договір оренди, і він тривалого часу, то це є документом. Якщо людина проживає неофіційно, як більшість це робить, ЖЕК може видати довідку, що він протягом тривалого часу проживає. Але відразу у прокуратури і у налогової виникає питання, а чому він, відповідно до закону про свободу пересування, не зареєструвався протягом визначеного терміну і не сплачує податки?
Представники мережі «Опора» системних порушень щодо реєстру виборців на минулих виборах не зафіксували. Нарікань на роботу місцевих органів ведення державного реєстру виборців допоки не мають.
В усіх районах, де працюють наші спостерігачі, а це все шість округів Чернігівської області, наразі не було а, жодного інциденту з представниками громадянської мережі «Опора».
Найбільших проблем з реєстром виборців, на думку представників громадськості, варто чекати в Одеській та Харківській областях.